І ось тут, в сім'ї Ірини та Миколи, народилась я. Доля розпорядилась так, що оберіг мого життя є мама, а тато – ангел-охоронець із небес, який, я думаю, радіє і пишається своєю сильною донькою. У вересні 1991 року пішла до першого класу Івановицької ЗОШ перших-третіх ступенів, яку закінчила у 2002 році з відзнакою. Далі вступ до Житомирського державного університету імені Івана Франка, після закінчення якого була призначена 15 серпня 2007 року вчителем історії та правознавства Івановицької ЗОШ перших-третіх ступенів, де працюю й досі.